Ось така зима в Амстердамі на каналі. Але тема відео буде сьогодні трошки інша. Я розбагатів на електровелосипед. Tenways, ну, я вже казав, писав, мене вилетіло, що Tenways китаєць і якість у них зовсім не дуже, і в них постійні проблеми. Але людина привезла, він йому не потрібен, він не працює, трошки був підушатаний. І електрика не працювала, потратився я на дисплей. Трошечки помив, потратився на brake pads, ну, гальмувати диски. Поставив нові. Поставив, в мене був і задній багажник, і десь там є передній, саме від Tenways, але передній з іншим кріпленням, <laughs> задній тут ось цієї частини не було. По факту 50 євро. Дисплей мені став 50 євро, там 50 з хвостиком. І ну, десь 5 євро, але я не думаю, що це в мене впаде на затрати. Ось такий от велик. <laughs> Ніяких емоцій він в мене не викликав, тому що Tenways, але з колегою говоримо так, ну Tenways, окей, ну трошки garbage, ну таке, але ми вміємо їх ремонтувати і якби по суті все відомо, що і як з ними робити. Тобто, ну, проблем немає, якщо ти нормально експлуатуєш, і якщо ти шариш, які в нього можуть бути проблеми, і їх, ну, оберігаєш від них. Що хотів ще сказати? Емоції отримав сьогодні. О, лебляді. Емоції отримав перший раз, я на ньому виїхав. Залишилось ще попробувати його позаряджати, як він буде заряджатися. Ну, прикольно, він допомагає тобі на підйомчику, допомагає на старті, або допомагає зовсім мало на одиничці, всього три режими. 20-25 кілометрів. Дати ну, цього достатньо для Амстердама. Що класно, сідушка амортизує прикольно. Посадка дуже спортивна, цей прямий руль, він низький, якось ось так. Мені було дуже незвично, дуже незручно. Це каже чувак, який все життя їздив і їздить на шосейниках, як мінімум зараз два шосейника, один після аварії стоїть, він чекає виплати від страхової, там чекає оцінки страхової. А другий виглядає лялечка сонечко. Ну, висить на стіні, тому що, ну, жаль його. От, так от для мене ця посадка якась занадто спортивна, не знаю, може я буду щось колхозити, може з виносом щось зроблю, щоб він був так, як у нідерландців, вони ставлять його так, якісь хитрі ці виноси. На цьому все, можете за мене, не знаю, порадіти. Дякую.